Вітаю! Мене звати Наталія. Ви на каналі Vizerunok, і сьогодні буде для вас доволі цікаве відео, ну принаймні мені так здається. Це відео я буду знімати протягом деякого часу, не знаю, наскільки розтягнеться це все дійство, але я маю надію, що то все швидко відбудеться. І, як ви вже зрозуміли по назві відео, я вам буду тут розповідати про те, як я вишиваю свою першу вишиванку, сорочку, буденку. Це борщівська сорочка, я дуже боюся <laughs> за це братися, але якщо боїшся, то ніколи того не зробиш. У вас зараз на екрані коробка. В одному із попередніх відео я показувала цю коробку, а ви вже, напевне, дивитесь це відео ген-ген далеко з того часу, коли я почала його знімати. А я сьогодні на моєму годиннику, і у нас сьогодні 15 червня. І ось я вам хочу розповісти про те, що тут в цій коробці, але <laughs> в одному з попередніх відео я про неї розповідала. Це подарунок від Марії Вибач, і вона веде вже не перший і не один курс з вишивки сорочок, вишиванок. Я не знаю, чи буде ще один, чи це останній, чесно, не знаю, час покаже і покаже взагалі настрій Марійчин, тому що я розумію, що це дуже втомливо. І я вже бачу, що це дуже втомливо, тому що я бачу по чату, як це все відбувається. Але давайте трошки все по порядку. І спочатку я розповім передісторію невеличку, коли вона у себе в інстаграмі чи в якомусь відео вона почала показувати, що готують такі ось коробки, в тих коробках тканина, ну, коротше, типу набір для вишивки сорочок, і ці коробки вони готують під проєкт. Тобто, якщо вони починають, ну, наскільки принаймні я це зрозуміла, якщо вони починають якийсь курс, то тоді ось готують ось подібні коробки. У вас, до речі, зараз зовсім неправильно колір передає. Вам бачиться він синім, а насправді він зелений. От, <laughs> так от. Я захотіла собі таку коробку. Коробка дуже класна, колір мені підходить. Ну і, звичайно, Марійка, недовго думаючи, взяла туди, вклала шмат тканини, нитки ще і прислала це все мені. Я тоді в відео казала про те, що, блін, ну якби та, уже ніби так мене трохи Марійка підштовхує до вишивки, вишиванки, сорочки. Але мені настільки було дуже-дуже було страшно, і ми ще з нею якось так в переписці, вона мені каже, то що, на осінній курс підеш чи що? Я кажу, ну до осені ще часу багато, я, можливо, не думаюсь. І тут я бачу, що вона викладає, чи в якомусь відео вона казала, що ось-ось літній курс відкривається, і, звичайно, я ж руками-ногами, я хочу, бо не знаю, що там буде далі, а тут така можливість. От, ну і, власне, отак, все, я на курсі. 12 червня, це був понеділок, у нас розпочалася перший курсовий тиждень. На цьому тижні ми готувалися до старту, це було розкрій тканини, це було підбір ниток, обмітка тканини. І я це все, власне, вже зробила, вже всі матеріали у мене є, тому хочу з вами поділитися принаймні цією інформацією, як у мене це все виходило, як це все в мене відбулося. Ну, думаю, що вам буде цікаво. До речі, якщо ви зараз чуєте якийсь дуже серйозний гул <laughs> поза моїм голосом, це у нас сьогодні на кварталі вимкнули світло, і вже більше 4 годин світла немає. У нас просто квартал весь гуде як вулик, бо всі, звичайно, повмикали генератори. Тому уж вибачайте, але іншого часу, на жаль, у мене зняти цього не буде, тому отак, все в такому режимі. Що ви тут бачите? Ви тут бачите коробку, і в цій коробці двоє п'ялиць. Я насправді не знаю, на яких я буду вишивати. Це нурге номер 3. Так, ну фокусуйся. Нурге номер 3 та нурге номер 4. Чому не знаю? Тому що, в принципі, я би хотіла вишивати все-таки четвертим номером, але тут є деталі. Не знаю, чи саме їх ми будемо вишивати, але, скоріш за все, будемо, тому на всяк випадок я сюди додала ще номер 3. Ці п'яльця у мене були. Тако, я їх покладу. Ці п'яльця у мене були. Це ви бачите мою підготовку, мій розкрій. Тут все заміри, отак <laughs> це все виглядає. От, бачите, креслено, перекреслено, але йшла чітко по інструкції Марійки, і то наробила помилок, і мало не сталося так, що <laughs> я перед вишиванки шила би як рукав довжиною. Ну, дякуючи Марійці і дякуючи чоловіку, вони перевірили то все, що я не рахувала. Особливо мені сподобалась реакція чоловіка, коли я така міряю обхват грудей і така, все, 60 сантиметрів. Він, ти в своєму розумі, які 60 сантиметрів? Я кажу, так що, у мене 60 сантиметрів. Він такий, ти дурне. Ой, ну коротше, таке, да, то вони мені допомогли. От, це що стосується моїх підрахунків до того, як потрібно розкроїти сорочку. І, до речі, що стосується, в принципі, того, як відбувається курс, дівчата Марія і ще одна Наталя, я, направду, не знаю, хто вона, от, але дівчата дають повноцінні, дуже детальні інструкції, що за чим іде і що як робити. Більше того, я просто дивуюся їх витримці вже за 3 дні спілкування в чаті. Звичайно, у нас у всіх багато питань, звичайно, ми всі боїмося. Ну, принаймні, я так думаю, що більшість дівчат Хто на курсі боїться, так само, як і я. І, звичайно, ми задаємо доволі дурні питання. І знаєте, той спокій, з якими дівчата нам відповідають, просто, там, я не знаю, хвала небесам, як то кажуть. От, тому так, вони виклали інструкцію, як розкроїти, як порахувати, і всі дівчата звітували в чат, ну, принаймні і досі зараз звітують про те, як вони розкроїли, що там буде і так далі. Я ж не допетрила такого, пішла до Марійки, кажу, все, я все зробила, зараз буду різати. Вона, ти мені скинь, <laughs> каже, свої розрахунки, ти різати вона зібралась. От, ну, все зробила, все розрізала. І ось дивіться, у мене, зараз я це все повикладаю. Вийшло ось те, що вийшло. Це дві частини таких, божечки, вони під рукава будуть між рукавами і самою сорочкою. Так, ось так от виглядають, невеличкого розміру, 13 на 13 см, але я їх отак от обробила края. Це у мене уставки також дві штуки, це у мене рукава і, звичайно, сама вишиванка. Так? Вперед і ось спина. У мене є голка, я брала голку звичайну, ДМС, по-моєму, 38 розміру, да, десь в якихось там залишках в наборі. Нічого там не купувала особливого, просто взяла ту голку, яка мені попалася. Та, це що стосується тканини. До речі, тканина, я вам хочу сказати, що я не знаю, що це за тканина, скоріш за все, це льон, а можливо, і не льон. Давайте я запитаю Марійки, бо це подарунок мені був, я не знаю, <laughs> яку тканину вона туди вклала, і я вам ось тут знизу напишу. Що стосується ниток і взагалі схеми, як це все відбувається. Дівчата дають на вибір декілька схем, варіантів візерунку, взору на цих сорочках, і кожна дівчина собі вибирає те, що їй захотілося. Так? Я собі обрала схему сухозліт, потім, коли я обрала, побачила, що Марія його також вишивала в той період. От, і тому мені буде з чим порівнювати, мені буде, власне, де що питати і дивитися. Дівчата нам скинули схеми, до цих схем скинули ключ. Ключ в нитках ДМС Муліне, звичайні нитки Муліне ДМС, але їх треба вишивати в нитках перле, ДМС перле, ну або кручені якісь нитки на будь-який вибір, у кого що є, хто де що зможе замовити, тому що я знаю, що дівчата і не тільки будучи в Україні, та в цій групі і хочуть вишивати також сорочку, От, але я замовила ДМС Перле 8 номеру по кольорах. От, і, власне, ось зараз у вас на екрані кольорова гама, та, якою я буду вишивати. І ще номер 12 бланк, це для обробки там якихось швів, не знаю, не пам'ятаю вже чого. І ось це 12, і ось то невеличка бобінка в мене лишилася після хардангеру. Хай буде, нормально, все піде, я спочатку її використаю, потім візьму новий моток. І ось ця нитка, це Марійка мені вклала, коли привезла, відіслала цей подарунок. Марійка мені вклала, це ДМС Перле 5 номер. Також він буде використаний в самому-самому кінці вже. От. І ще тут можна для визначеного шва взяти ДМС Діамант. І там були також в ключі варіанти, але ось цей діамант мені Марійка ось сюди поклала вже в подарунок, тому я не сильно морочилась. Та, власне, мені подобається кольорова гама, як воно виглядає з ось цими всіма іншими нитками. От, тому ось такий у мене старт. Я це все забираю, я їду на тиждень зараз до мами, я це все забираю до мами, і в наступний понеділок у нас буде старт, ми вже будемо стартувати. Ой, це саме буде тремтливе для мене, тому що я не знаю, як воно це все буде, але в мене є надія на те, що я подолала хардангер, тому сорочкою буде не складніше, але побачимо. Плюс все залежить від того, який взір я обрала, але я бачу, що я не самий легкий, по-моєму, обрала взір, ну як завжди. Тому побачимо, як воно це все буде, маю надію, що все буде ок. Невеличке ось таке відео вам як вступ. Побачимо, я не знаю, чи буду показувати вам цей процес паралельно в якихось інших своїх відео, але хочу це відео зробити якби як окремим, та? Щоб воно було на моєму каналі. Побачимо, можливо, я буду викладати просто відео і зроблю плейлист. Я ще не вирішила, але мені потрібно було зняти ось це стартове якби відео, щоб вам потім було все це цікаво. На цьому буду завершувати цей уривок і маю надію, вас це зацікавило, маю надію, що ви продовжите дивитися далі.
Ну що, вам блимнула секунда, у мене ж пройшло 6 тижнів. Так, я вже все повишивала, все, що можна було вишити, і, звичайно, я обіцяла вам знімати і показувати по факту вишивки та в процесі, там уставок, спинки, переду, але у мене не було часу та, власне, бажання щось таке знімати. Я вирішила, що все вже дошию, тоді вам зніму цей уривок відео. І так воно і вийшло, власне, але наступним етапом буде зшивання сорочки, тому я з гордістю можу сказати, що уставки, спинка, перед, власне, сама сорочка вже вишита. А тепер давайте я вам розкажу, як мені це все вишивалось. Почну з уставок. Це уставка 1, і на ній я, можна сказати, проводила експерименти. Коли Марія давала інструкцію, як, що і куди шити, я, звичайно ж, не додивилась цю інструкцію до кінця і вирішила трошки, знаєте, по креатив свій такий увімкнути. І докреативилась до того, що прийшлось дещо розпускати. Давайте все по порядку. Значить, тут є шов ретязь і два стеблових шва. Тут є орнаменти, знов два стеблових шва, ретязь, ось тут також є стеблові шви та ретязь. І коли Марія давала інструкцію, мені потрібно було прошити ось цю частину ретязю, повернутися і десь ось тут там зупинитися. Чому? Тому що, трішки змінила фокус, тому що ось тут є чітка кількість ось цих зелених орнаментів, які мають бути прошиті. Звичайно, це все виміряно по сантиметру і так далі, але тут може бути різниця. В чому може бути різниця? В тому, на якій тканині ви шиєте і якими нитками, і в скільки складень ви шиєте. Так, це вишивається ДМС перле, але тим не менш. І десь може на пів сантиметра бути більше, десь може бути менше. А я ж така молодець, я ж типу все знаю, все вмію. Я взяла і оцей ретязь просто відміряла по 1,5 сантиметри з обох боків і пішла ось сюди, повернула, дошила доверху, я її скидаю, вона каже, що ти зробила? Розпускай, каже, цю частину, тому що тобі потрібно буде ось тут виміряти чітко, скільки ось тут у цього орнаменту має бути. Ну що, прийшлось розпускати. Я мала надію, що все ж таки я влізу з цим зеленим фрагментом, але ні. Десь міліметра на 3-5, мабуть, мені потрібно було відступити. Тому я розпустила цю частину і, власне, вже потім шила як по-правильному. Дуже мені довго йшла перша уставка, тому що я звикала до орнаменту, звикала до того, як нитка вкладається. Ось тут я прошивала діамантом, І ви знаєте, от дівчата писали про те, що і казали про те, що легко їм діамант шиється. Мені не дуже легко, тому що цей хвостик, по-перше, я скажу, що шила в одну нитку, і ось цей хвостик, який лишався, коли ти в голку заправляєш і лишається хвостик, він розпушувався постійно. І я його підрізала. І, власне, дуже багато у мене відходів пішло просто от викинуто, тому що цей хвостик він постійно ось так розпушувався. Першу уставку я шила 2 тижні, другу уставку я вже була розумна, я шила 1 тиждень, дуже легко вона мені пішла. Ну, і що, і що? І все, я просто дивилася по цьому орнаменту, як у мене ось тут, і, власне, переходила далі, рахувала і швиденько шила. Плюс до всього я вже була знайома з самими візерунками, як вони шиються, як вони викладаються, як правильно нитку тримати. Ось ця частина, ось ці візерунки на першій уставці, мені дуже довго вони дались, довго я їх шила, не знаю чому. Я неправильно ось тут бачу помилку, там неправильно відміряла по кількості клітинок, але я вже не виправляла, тому що це я бачу. І на загальний фон воно ніяк не вплинуло. От. А тут у мене вже просто пішло все нормально. Більше того, якщо я, уявіть, я на першій уставці, наскільки мені було там трішки незрозуміло, на першій уставці я, наприклад, ось ці чорні вставки я шила, да, ніби так, да, бачите, ось зворот, я шила, відрізала нитку. На другій уставці, зараз, якщо я не помиляюсь, а, ні, це не в цих візерунках, це, по-моєму, ось в цих. Ну, коротше, вже у мене десь вже пішло до того мій прогрес, що я просто зрозуміла, як протягувати правильно нитку, як її викладати, що робити, і, власне, так, друга уставка в мене пішла швидше. Тепер перейдемо до наступної частини вишивки, це спинка і перед самої сорочки. Так, ось це у мене перед сорочки, ось це спинка. Як ви бачите, тут відрізняється шириною оцих от полосок, так? Що тут <laughs> цікаве? Перше, такий момент, я одразу скажу, що я вже вибрала всю тканину, яка була на сорочку, всю. І там, де я вишивала, і там, де я не вишивала. Чому? В одному із своїх відео я про це розповідала, але все ж таки це відео про сорочку, тому і розповім тут. Коли я вишила ось цю одну полоску спереду, розділяла трошки кави ось на цю частину. На саму вишивку воно не попало, просто поруч. І я, ну, звичайно, випрала цю частину, хоча не все полотно, а тільки ось цей проміжок. І я побачила, що оця полоска, вона мені сіла. Дивіться, по інструкції треба було виміряти, умовно, від ключиці до пупа, там, скільки у вас довжина там, вашого тіла. Та? Я виміряла, у мене було 40 см. Я їх ось тут і вишила 40 см. Коли ж я випрала оцю частину, я побачила, що воно реально десь сантиметрів 39,5, а то й 39,2.
Я так трошки знітилась, дошивала уже ось цю другу полоску, і потім думаю, боже, що ж робити зі спинкою? А якщо воно сяде, якщо воно не сяде? Вирішила тако, теж відміряти 40 сантиметрів. І я була якраз у Львові, я це показала Марії, вона каже, випери все, от всі тканини, які у тебе є, перед зшиванням випери, тому що якщо у тебе вже сіла одна частина, мають сісти всі інші, тобто воно має бути рівномірно. Не переживай, каже, ший свої 40 сантиметрів, воно сяде на таку ж саму, на таке ж саме кількість там міліметрів, як сіла і ось ця частина. Тому я вже випрала тканину, не сильно прасувала, тому що зараз при зшиванні вона і так пожмакається. Що цікаве тут? Цікаве те, що я позакінчувала ось ці полоски. Я дала ось цей, знаєте, як такий нижню частину, вона по інструкції і по схемі, вони просто прямі. Я вирішила, що я заверну їх ось так, прошила ретязем, прошила кривульками. Далі, що сюди я додала? Я ще додала блиску. Зараз я вам покажу. Ось подивіться. Ось тут в ось цій частині я додала блиску, і в ось цих центрових отут промахнулася, треба дошити. І ось в цих центрових також додала блиску діаманта. Воно, знаєте, дало такий деякий приємний ефект такого блиску, і я бачу, що на сонці воно вже переливається. Ось тут я додала блиску тільки в деяких елементах, ось цих синеньких, там, де мені, умовно, я не змогла придумати, який колір пустити по серединці цих елементів, я додала блиску. Яку серединку брати і якими кольорами ось ці орнаменти шити, це абсолютно моя самодіяльність. Тут фантазія могла бути у кожної вишивальниці своя, і, власне, цим ці сорочки і відрізняються. Якщо навіть один орнамент ми вибираємо, то кольорова гама тут абсолютно різна, хоча базові кольори тут мають бути однакові. Але як ви розташуєте якісь візерунки, орнаменти, що ви додасте блиск чи не додасте, де ви його додасте і куди, це вже абсолютно ваша фантазія, і тому, власне, ці сорочки і є, по суті, індивідуальними, навіть при тому, якщо ви шиєте, знову ж повторюсь, однакову схему. От, ну що, отак я вам розказала. Шилось, знову ж таки, оця частина мені шилась, оця частина шилась довше, ніж оця. І на спинці також оця частина шилась довше, ніж оця, тому що тут я звикала до самого орнаменту, від візерунків, до розташування, і тут так само, а потім воно в мене вже пішло. До речі, уже на ось цій частині, оці зелені, те, що я вам казала, я просто протягувала нитку, я вже не відрізала кожну пасму, не шила окремо, протягувала нитку. Зворотню сторону я вам показувати не буду, бо там страх один, але я за тим, по-перше, не женусь, по-друге, це зворотня сторона, по-третє, це перша моя сорочка, і мені потрібно було звикнути до самої конфігурації цього всього, тому я на те зовсім не зважаю. І ось, що у мене, власне, і вийшло.
От, ось такі у мене вийшли, ось такі мої результати. Я пишаюсь собою, я пишаюсь, що я це зробила. Не такий страшний звір вийшов, як здавалося з першого погляду. Але зараз наступний етап – <laughs> зшивання. І ось це мене страшить набагато більше, хоча також все може бути просто. Давайте я почну це робити, або ж зніму відео, коли вже завершу, або ж якийсь проміжний ще шматочок вставлю. І розкажу вам про свої враження від зшивання своєї сорочки. На цьому цей блок завершую. Зустрінемося за секунду. Усім ще раз привіт! Тільки що ви на своїх екранах бачили мене. Я вже зробила горловину. Між тим, як я зробила горловину і теперішнім часом минуло десь тижня два. Просто зробила горловину і залишила, мені лишилось тільки рукави. Знімаю вам з рук, не захотіла ставити штатив і хочу вам розповісти про три самих грандіозних факапи в вишивці цієї моєї сорочки. Дивіться, перший факап те, що ось цей шов, де потрібно було зшивати, він на сорочці у мене ось так вилазить. Побачимо, як я його розпрасую, і мені ще не подобається другий факап. Мені не подобається, бачите, ось така історія. Сильно велика розбіжність між ось цими козликами. Я побачу, або я ще більше ось тут стягну. Так, ось цей шовчик більше стягну. Або, бачите, як отут прям красиво в мене вийшло. Або ось тут зроблю просто такий фальшивий козлик, побачимо, на що мене вистачить. Ну і самий головний факап, який в мене є, це те, що, подивіться, ось тут, бачите, дві нитки для затяжки, а з цієї сторони одна. Тільки що, коли я знімала попередній шматочок відео, я так затягла ось цей верхній шнурочок, що він, ой, зараз покажу, бачите, порвався. Що я вам можу сказати? Порвався він десь ось тут на цьому етапі, я не можу зараз зрозуміти, яким чином. Я стягла так сорочку горловину, що мені було зручно його знімати, і ось тут якось закріплю старий з внутрішньої сторони і протягну, щоб у мене просто було 4 шнурки, і він також буде фальшивий. Оце такі факапи я собі наробила в останній момент. Ну що, переходжу до останнього етапу, це рукава, і це буде вже фіналочка в моїй цій роботі. Ну що, от і готова моя вишивка, готова моя сорочка. Борщівська буденка – це перша сорочка в моєму житті, вишита власноруч. Я дякую всім за те, що ви переглянули це відео. Я окремо вдячна дівчатам Марії та Наталії. Дівчата, дякую вам за те, що ви робите. Це надважливо, це мега круто і це дозволяє подібні курси, подібні ось такі майстер-класи, вони дозволяють таким, як я, спробувати хоча б. Та? Тому що сорочок багато, <laughs> технік багато, але мені було потрібно саме, щоб мені отак докладно розповіли, що робити, куди бігти, куди голку встромляти, що шити і так далі. І я вам безмежно за це вдячна. Я дякую всім за підтримку. І про сам фініш уже сорочки я вам розповім в одному із наступних дайджестів, тому що я просто фізично не встигаю зараз зняти, у мене тут трошки в побуті питання потрібно було повирішувати. Я фізично не встигаю зняти вам от прям останній, останній такий шматочок відео, тому про фіналочку розповім в наступному відео в дайджесті. От, а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. До побачення!